Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, Медіацентр Україна продовжує свою роботу. Війна, спека і відключення – все те, що зараз наклалося на багато сфер нашого життя і нашої діяльності. І зараз ми будемо говорити про те, як в цих умовах продовжує працювати наш агросектор. У нас у студії Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаю вас, пане Денисе.
Вітаю.
Тож, пане Денису, яка ситуація на цей час, як всі ці фактори впливають на роботу аграрного сектора?
Ну, дійсно, за війною ще додавалася аномальна спека, яка дійсно сьогодні створює додаткові труднощі. Не скажу, що ці труднощі пов'язані безпосередньо зараз з польовими роботами, коли збирається рання ярова, ну, є рання група культур, тому що, в принципі, підготовлені, оперативно працюємо і воно збирається. Більша проблема стосується ярих культур, таких як соняшник, таких як кукурудза, соя, тому що зараз у них іде пік цвітіння, запилення, а власне, коли така спека, воно не має можливості розвиватися, і це безпосередньо буде впливати на кількість врожаю, яку ми будемо отримувати. Зараз би не хотів би робити якісь там загальних прогнозів і наскільки зменшиться, але в цілому будемо там в другій половині серпня більш-менш розуміти, аналізувати, як ця спека вплинула на структуру наших культур. Зараз же ж ми прогнозуємо, що в межах 77 мільйонів зернових олійних культур ми отримуємо. Так, це трошки менше порівняно з минулим сезоном. В минулому сезоні було порядка 82 мільйонів, але в цілому це в умовах, які складаються, непоганий показник, враховуючи, що ми в цьому сезоні зробили експортний потенціал 57,5 мільйонів тонн зернових олійних. Я думаю, плюс-мінус такі цифри ми будемо бачити із новим врожаєм на експортні зовнішні ринки, тому що так чи інакше ми всередині країни споживаємо не більше 15-16 мільйонів. Тобто, якщо ми будемо мати врожай порядка 77, тобто частка порядка 60 мільйонів, це теж наш експортний потенціал на зовнішні ринки.
Жнива тривають, тож давайте в розрізі ключових наших культур спробуємо зрозуміти, який врожай вже зібрано.
Зараз, якщо дивитись по території України, зібрано більше 10 мільйонів тонн. Це пшениця, ячмінь, жито, ріпак. Частково в деяких регіонах вже і сою почали молотити. Ну, в принципі, зараз воно кожен день кількість збільшується, тому що кількість областей, які долучаються до цього процесу, вона зростає. Тому я думаю, що саме по зерновій групі ми будемо бачити показник в межах десь 55-56 мільйонів.
Якщо говорити про наслідки війни і ворожі удари, які продовжуються у нас постійно по різним куточкам нашої країни, наскільки зараз ми можемо говорити про збитки, які вони в цілому вже?
Збитки колосальні, тому що окрім прямих і непрямих збитків, про які ми неодноразово зазначали, які сягають сьогодні десятки мільярдів доларів, я думаю, що на сьогоднішній день ми можемо констатувати більше 50 мільярдів доларів. Це тих збиток, які зазнає сьогодні інфраструктура аграрна, але разом із польовими роботами ворог також почав завдавати інтенсивних цілеспрямованих ударів по полях для того, щоб горіло урожай. Дніпропетровщина, Одещина, Херсонщина, ну, Донецька, Луганська область, я вже взагалі мовчу, там постійні йдуть обстріли, і, відповідно, це також шкодить людям, які, от, наприклад, на Херсонщині дуже багата кількість випадків, коли запускають FPV-дрони росіяни для того, щоб спалити цілеспрямовано врожай. І люди, які розмінували свої площі, невеликі об'єми, там по 100, по 200, по 400 гектарів, одноразово втрачають по 20, по 30 гектарів. Це колосальні об'єми, тому що це ж все ж і позичені гроші, і з того, що вони мали виростити, вони хотіли, відповідно, віддати і кредити, і, в принципі, планувати своє господарське життя. Тому по часу продовження війни кількість фінансових втрат вони для сектора зростає, збільшуються. І в умовах, скажімо так, невизначеності, чому я так говорю, тому що податкове навантаження збільшується. І зараз на порядку денному в товаровиробників такий важливий законопроект, який ініціює сьогодні Кабінет міністрів, Мінфін, пов'язаний він з ліцензуваннями для паливно-мастильних матеріалів, які фактично створює додаткові обтяження у вигляді акцизів на паливо. Якщо сьогодні ми сплачуємо порядка 139,5 євро за тисячу літрів, то до 2028 року ця сума має сягати 330 євро. І відповідно, вже якщо ми прогнозуємо в законопроект, а він вже на цьому тижні має бути до другого читання, то з вересня почнуть підніматися акцизи. Де-факто з 2025 року навантаження на 1 гектар для товаровиробників зростуть більше ніж на 5 євро. В сумі бізнес буде змушений сплатити більше ніж 5,5 мільярдів гривень. До 2028 року ця сума буде 14 мільярдів. І це, відповідно, дуже негативно накладається на роботу, враховуючи, що по зерновій групі так працюють збиток, а тут ще створюється штучний механізм, який де-факто можна було б відтермінувати. І враховуючи, що це євроінтеграційні наші законопроекти, то ніхто не враховував, що в Європі для акцизу існують дві категорії. Тобто є загальна категорія і для тих, хто не користується дорогами загального значення. У нашому законопроекті зробили для всіх однаково. Ми ж зі свого боку пропонуємо, щоб і внесли ці пропозиції, правки, що після закінчення війни акциз має сягати не більше 50% від вартості. Тобто, якщо ця сума буде 330 євро, то бізнес, який не користується дорогами загального значення, буде сплачувати 165 євро. І це в 4 рази більше від того, що сплачують наші європейські партнери, назвемо їх і конкурентами, тому що за рахунок такої конкуренції, яку ми сьогодні не зможемо нав'язати за рахунок таких цін, вони будуть більш привабливими для європейського ринку, тому що в Європі в середньому аграрій сплачує там від 20 євро максимум до 68 євро. Ми вже на сьогоднішній день сплачуємо 139,5, готові на 165, але нас знову ж таки не чують. Тому дуже важливо, що коли на цьому тижні буде голосуватися, що він був проголосований з цими правками, які сьогодні пропонує і Всеукраїнська аграрна рада, і провідні аграрні асоціації.
Дякую вам. Щодо іншого фактору, ми розуміємо, що зараз тотальні відключення світла і для багатьох секторів нашої економіки це дійсно боляче. Ми розуміємо і наслідки, і те, що країна-окупант буде продовжувати робити все для того, щоб ці відключення тільки посилювалися. Наскільки це б'є зараз по аграрній галузі?
Ну, напевно, що таку школу підготовки розпочалися в осінню 22-го року, коли почалися певні ці блекаути. Зараз ситуація важча, тому що світла більше немає. Ми розуміємо, що удари вони скажімо так, призвели до серйозних втрат енергетики, і ті, хто був підготовлений, дійсно зараз достали свої ці генератори, особливо ті, хто працює, наприклад, з тваринництвом, для них це дуже важлива тематика, тому що вся молочно-товарна ферма, вона підключена до генерації, там і доїння, і охолодження, і зберігання, все потребує електрики. Середня ферма сьогодні на 500 голів потребує десь на годину до 100 кВт. І, відповідно, це такі дуже великі потужні агрегати, які споживають дуже велику кількість диспалива. І, відповідно, затратні частини вони зростають. Тому що сьогодні молочка в закупівлі призвела до росту в межах там 3-5%, і це вже за червень-липень. Тобто ситуація така, якщо буде так продовжуватись, відповідно, це ще буде призводити до росту. Та сама ситуація стосується і переробної галузі, наприклад, м'ясо, наприклад, хлібобулочні вироби. Далі ця логістика рухається і ланцюжок логістичний до переробних, не переробних, а до ретейлу, тобто реалізації безпосередньої продукції, тому що вони теж працюють з додатковим залученням електроенергії. В сукупності на кожному етапі 1, 2, 3% це буде призводити до росту, і, власне, це вже сьогодні відзначається на цінових позиціях: молоко, хліб, м'ясо, риба – це все таке, ну, найбільше, що споживає сьогодні електроенергію.
Чи правильно ми розуміємо, що нам варто чекати на ще підвищення цін на наше продовольство?
Так, на жаль, так. І тут фактор, окрім того, що ми з вами на початку говорили, фактор природній, спеки, тому що, наприклад, зараз при вирощуванні овочів під відкритим ґрунтом, наприклад, там помідори чи огірки, потребують додаткового зрошення, тобто поливів, це додаткові фінансові затрати. І дай Бог, щоб вони, ну, скажімо так, овочі мали можливість там, скажімо, дозріти, а не були просто не згоріли. Але для того, щоб вони, скажімо так, дозріли, їх потрібно підживлювати, поливати, тому це теж буде один з факторів, який буде впливати на цінову позицію. Тому так, але ж є фактори, які ще пов'язані з інфляцією, співвідношення гривні до долара, фактор робочої сили, відповідно, все це додає додаткові навантаження на собівартість.
Фактор робочої сили теж, мені здається, дуже важливий фактор. Останнім часом можна читати багато публікацій про бізнес у сфері саме агросектору, що він стикається з проблемами, пов'язаними з найманою працею. Наскільки це зараз болюча тема є для сектору?
Особливо зараз важко, починаються сезонні роботи, коли додатково залучаються працівники, наприклад, в садівництво, в ягідництво, збільшується кількість роботи в полях і, звичайно, в ці моменти нестача людей дуже сильно відзначається, особливо відзначається на проблематиці з вивезенням аграрної продукції з поля, тому що Це техніка, це автомобілі, а відповідно люди, які водять автомобілі, вже мобілізовані. А найняти компанію не всі погоджуються їхати. Чому? Тому що не у всіх є бронь. І відповідно ми зможемо стикнутися з ситуацією, коли почнеться ще більша фаза збирання, чи буде в нас можливість вчасно її вивозити. Але хотів би відзначити, що є сьогодні механізм бронювання на рік, який передбачає сьогодні постанова Кабміну. Сподіваємося, що також досить таки ефективно запрацює електронне бронювання, яке вже зараз в експериментальному режимі працює. Сподіваємося, що там серпень-вересень воно вже вийде на повноцінну роботу і бронювання не буде займати місяць-півтора, а вийде там на добу-дві. І таким чином ми чітко будемо розуміти, кого з працівників ми можемо забронювати, і на річний цикл робіт, на тих працівників, яких ми сподіваємося, вони будуть заброньовані і працюватимуть на підприємствах.
Якщо у нас є питання в залі, дайте мені про це знати. А поки у нас є ще один блок питань, про який я б хотіла з вами поговорити, це, безумовно, експорт. Давайте поговоримо трохи про підсумки цього року, да, наскільки нам вдалося це зробити, і про плани, безумовно, на наступне.
Завдяки тому, що з серпня місяця 2023 року гуманітарні коридори в портів Великої Одеси завдяки Збройним силам України почали набирати сильних таких обертів. І вже взимку ми фактично констатуємо, січень-лютий місяць, там йшла перевалка по 3-4 мільйони тонн на місяць, а весною вже сягала там 5 мільйонів. Ми дійсно маємо цифру в 37,5 мільйонів вивезення тільки Чорним морем. І це досить такі серйозні показники, тому що якщо порівнювати з зерновою ініціативою, коли ми мали з Організації Об'єднаних Націй Турції, то ми вивезли тільки 33 мільйони. Тобто фактично завдяки власним зусиллям, зусиллям Збройних сил України, ну, нашим партнерам, тут теж треба відзначити, тому що і Болгарія, і Румунія, і Турція, вони допомагають з проходженням логістики. Зараз вони створили взагалі групу, яка розміновує Чорне море, таким чином сприяючи надходженню нових кораблів. Тому ці всі оптимістичні речі, вони дали певний поштовх товаровиробникам на весняну посівну кампанію. Зараз паралельно з збиранням нового врожаю підготовка до осінньої кампанії. І якщо море буде працювати, звичайно, це буде додатково створювати можливості заходження більшої кількості суден, а отже здешевлення, а отже вартість страхування може бути дешевшою. І це, в принципі, є надія, що частково хоча б по зерновій групі, коли ми вже 2,5 роки працюємо в мінус, трошки наздоженемо і маємо вийти на якусь позитивну динаміку в плюсовій цифрі.
Чи можемо ми говорити, що в наступних періодах ми зможемо посилити нашу логістику річними шляхами?
Дунай працює, Дунай же ж дуже ефективно, тому що теж в тому маркетинговому році, який закінчився на початку липня, ми фактично Дунаєм 11 мільйонів тонн перевалили, це теж дуже хороший показник, і він сьогодні на другому місці, тому з точки зору, я неодноразово про це говорив, диверсифікації і можливих ризиків загострень, які можуть відбуватися суходолом або в Чорному морі, Дунай для нас є стратегічно важливим і, в принципі, ми бачимо, що бізнес туди орієнтується, тому що створюється перевалка на Дунаї, а відповідно інфраструктура покращується і відповідно туди починає їхати теж бізнес, як маючи додатковий інструмент свого логістичного напрямку.
Яка остання інформація з кордонів автомобільними шляхами з нашої?
Ну, наскільки мені відомо, ніяких таких загострень на сьогоднішній день немає, тим паче, що нещодавно відбулися перемовини в рамках і Люблінського такого трикутником, де я відверто хотів сказати, що виступила і Всеукраїнська аграрна рада, тому що ми звернулися до наших литовських партнерів, литовці підключили вже і польську сторону, і Україна. І, відповідно, ми там вже з березня місяця, і ось нещодавно була така третя зустріч у Варшаві, говорили про те, що маємо всіляко робити все можливе для того, щоб бізнес працював, створювати умови, за яких бюрократія відходить на другий план, політика відходить на другий план, а в умовах війни країну потрібно підтримувати. Дуже посилили свої позиції щодо спільних дій стосовно експорту російської продукції на територію Європейського Союзу, що є дуже важливо. Сподіватимемося, що ці домовленості будуть не лише на папері, а й матимуть практичне застосування, і бізнес буде працювати як на Україна на експорт, так і європейський на імпорт на територію України.
Я дуже дякую вам за цей...
Пані Олю, у мене ще один такий момент, який я хотів би уточнити.
Прошу.
Ми говорили про труднощі, обстріли для там частини окупованої, деокупованої території. І разом з цими фінансово обтяжливими моментами є дуже важливий обтяжливий момент для тимчасово окупованих територій, аграріїв, тому що ми вже півроку не можемо в Верховній Раді зареєструвати, ну він зареєстрований, прийняти в першому читанні винесення на сесію до Верховної Ради, враховуючи, що у нас там кілька тижнів ще будуть працювати, потім будуть канікули. Дуже важливо, що в першому читанні був прийнятий законопроект 11180-1, який говорить про заморозку виплатів кредитів для аграріїв з тимчасово окупованих територій. Тому що ці люди просто вони зараз ні з чим, вони не можуть ні почати свої власні справи, до них телефонують, їм банки погрожують, і кажуть, ну погрожуйте, можете забрати техніку, але вона або викрадена чеченцями, вивезена, або спалена. Тому в цих дуже моментах важливо проявити патріотизм, показати, що Україна єдина і підтримує людей, і прийняти цей закон, який дасть можливості людям принаймні скажімо так, визначатися з тим, що вони в Україні, вони працюють з українцями, і не змушувати їх повертатися на ті поки що тимчасово окуповані території, бо вони вже потім стануть колаборантами.
Я дякую вам за те, що піднімаєте такі важливі теми. Дійсно, це важливо підтримувати і наголошувати на таких ініціативах. Я дякую вам за цю інформацію, що долучилися до нашого ефіру. А вже за кілька хвилин ми продовжимо, будемо говорити про саміт НАТО у Вашингтоні, про його підсумки разом з Марією Мезенцевою, заступницею голови комітету з питань інтеграції України в Європейському Союзі. Дякую вам, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!